Добрий день. Тут просили мене розміри прутків і длина самого транспортера. Зараз буду все показувати, розказувати. Дивимось. Ось йде від краю до краю плити 53 сантиметри. Я брав самі прутки десь, як вам сказати, 50 сантиметрів. А ще розклепував, та й воно получалося 51 сантиметр. Якраз воно йде, як бачите, 51 з половиною виходить, ні сюди не черкає, ні сюди, щоб не терло. 51 з половиною. Можна і 51, то я так робив, розклепав, бачите, він виходить як один, може получатись гуще чуть. Один може получатися. Як розклепаєте, це таке воно виходить сантиметр туди, сантиметр сюди. Ну то в середньому 51 сантиметр. Щоб не терло от цей боковий метал, ось до 51 сантиметр. Якраз в самий раз. Ширина паса. Ну я ж кажу, це я брав з колеса. Обрізав там дві таких полоски. Виходить 2,5 сантиметри. 25 міліметрів. А довжина транспортера, ну це вже довжина. Рулеткою то можна заміряти, але тут ішло стандартних транспортерів, стандартному родимому, то 40 прутків. Я брав, здвигав його до самого кінця натяжне і робив 38, щоб як воно буде розтягуватися, то щоб було його куди натягувати.
Так само, як хочете робити, то робіть 38. Тут шаг між, будемо казати так, між прутками. 32 міліметри. Міряв тут по зв'язочці, як там же ж на відео показано. Як я міряв тут, бо тут так не вгадаєш, а міряти треба прикладати. Там на відео все є. І так воно буде саме лучше, бо так щось прикладати, виміряти по ньому це не варіант. Десь чуть туди, десь чуть сюди поїхало. А тут воно кажеться міліметр два, і воно вже тут як крутить, то вроді нормально, а тут на випуску, як випускає вже транспортера, чіпляє. Бо я собі, тут у мене був транспортер, трохи з'їв ці зуби. То я тут був понаварував собі, понарізав такі пластинки, ще наверх понаварував. То вже висота більша. І тут, де скидає транспортера, бувало трохи зачеплювало, то я ці края тако позаокруглював. І зараз воно все хорошо крутить. Бачите, воно як в натяжку йде, все стає на свої місця. Гарненько випускає. Ну, на відео все видно. Ось я брав, у мене ланцюг є такий, не знаю, з чого він. Брав тут дві звіні. Це вже як склепував докупи. І тут дві звіні. Трохи мороки, бо зсередини треба болти захамутовувати. Але нічого, не спіша, я собі зробив і ось такі. Взяв, щоб типа воно, бачите, металічний позагинав такі скоби, щоб воно його якби не рвало. Тут і тут. Бо тут ось у мене був такий скат на 16. І це тут такі оці полоси йшли. Тут такі були типа прорізі. Дві штуки. Це я їх повирізав. В діаметрі воно 2,30.
2,30. І ось що в мене, які в мене куски осталися. Отакі. Ось воно так було. Отак я його повирізав. Правда, холера, погано було різати, цілу диска спалив. Проволока, резина. І такі вийшли полосочки. Воно було отак от. О. Отакий був скат. Ну, я його зразу не обрізав, я на всю длину його розстелив. Поклепав ці пруття, а потім завів, все докупи стулив, тут повідмірав, правда, раз чуть більше одрізав, потім ще лучше, бо щоб багато, бо тут, бачите, зазор малий між звіннями, бо іначе більш не візьмеш, бо буде шаг більший. Цеп, я вже вам казав, такий, трохи більший, як з мотоцикла. І на болти, ну, желательно знизу брати. Я брав такі шапочки плоскі, щоб воно не кульгало. Ось такий цеп в мене був, бачите. Ось такі були звін'я. Та й, бо іначе ніяк. Я ж кажу, от тут поробив, щоб воно його не розтягувало, тут не рвало. І воно все надіжно. При желанні можна навіть сваркою чуть поприхвачувати. Я ж кажу, на всю длину розтягнули, зробили, завели, поміряли, обрізали, так само побили дирки, позаводили. І, як бачите, результат. Правда, ще одне. У мене так вийшло, що ось до ці ролики, де йдуть, воно трошки заходило на цей ролик, поверху крутилося. То я ось до розрізав тут, ось до цю перемичку розрізав, воно типа розширалося, ставало на своє місце, потім сваркою назад зварував. Бо так ви його рівно точно не виведете, вгадати, десь чуть міліметр туди, міліметр сюди, і воно йшло до по тому, ось до по цьому ободу.
І виходить, тут іде нормально, тут нормально шаг, а тут, як на ободу, тут вже починає трохи якби не совпадати. І більша натяжка вже йде. То я так його трохи змістив там, не знаю, міліметрів 2. І все стало на свої місця і працює, крутиться. Ну, я ж кажу, що треба, питайте. Розкажу, покажу, об'ясню. Даже може в кого є скат на 13, я думаю, на 13 його вполне хватить. Бо я так вроді приміряв, то цей якраз мав підходити. Як я так його приклав, воно все натягнулося. То він великий, ось такий, бачите, такі шматки пооставалися. Ну і все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. Слава Україні!